Вітаю вас! І нагадую, для спонсорів мого каналу на їхнє прохання зроблено економічне відео. Дивіться, як правило, для спонсорів, ну є клуб економічної мудрості, там дійсно відео про економіку, але деякі спонсори мені скаржились, тяжковато, тяжковато, я не заперечую. Клуб економічної мудрості — це дійсно для тих, кому подобається така махрова економіка з табличками, фактами і так далі. Але я розумію, що в мене є там пакет дешевше не буває, ну, такі спонсори більш, скажімо так, масові. Тому вони просили, можна про економіку, але <laughs> я зробив. Причому зробив відповідь на, знаєте, численні запитання. Купувати, продавати долар. Перше запитання, друге запитання, а біткоін? Так що, якщо вас це цікавить, будь ласка, ставайте спонсором. Там є кнопочка така. І... Ні, ну там для дешевше не буває більш політики, зразу <laughs> говорю. Тому оце відео, а це відео буде і про економіку, і про політику. Ну це для всіх. Сенат проголосував за виділення Україні 60 мільярдів доларів США. Ну, для початку трішки поясню, що, як і тому подібне. Тому що, боже, от я, знаєте, навіть наші там депутати деякі коментували, ну, подія все-таки. Видно, вони навіть не читали, що це таке. Ну, чесне слово. Тому для всіх, для всіх поясню. Дивіться. Є бюджет Сполучених Штатів Америки. О, зрозуміло. Ну, слава Богу, що зрозуміло. З бюджета планується виділити, ну, 95 мільярдів на всіх, нам 62. З бюджета. Тобто це не кредит. Ні. От я говорю, це ні. Там є кредити, але не тут. Не за це голосували. Там просто Світовий банк нам дає кредити, потім там є МВФ дає, це кредити. А це не кредит. Тому я говорю, ну хто... А як ми будемо повертати? Та ніяк не будемо. Ніяк не будемо. Це з бюджету Сполучених Штатів Америки, там бюджет трильйона, щоб ви зрозуміли. Виділяються гроші. Чому от так тяжко? Чому з такими скандалами? Чому такими заявами? Думаю, ну ви ж розумієте, як Трамп піариться. Хоч говорить. Народ! Ваші гроші віддають Україні! Ау, ау, ау!
<laughs> Да, як би. Бреше, звісно, бреше, але всі, ой. А скільки він украв? А, бувши президентом. Ні, це нормальний піар. Звичайно, що Трамп піариться і на сьогоднішній момент обзиває Байдена, що це роздає гроші Україні. А відповідно, коли він був, <laughs> що він робив? Ой, умоляю вас, це класика, класика. Ну кожен ж норовить туди ж. А народ знає, мільярди наші віддаєте. А, ну дійсно, в Америці дуже люблять говорити, що бюджет США – це податки населення. Брехня. Податки корпорацій. Населення мізер, більше корпорацій платять. Як завжди. Ну і там така трошки. А ще більше бюджет США – це емісія доларів. Ну ви чули про дефіцит, ну, державні борги, чули? 30, навіть уже 35 трильйонів доларів. От якраз оце основне джерело наповнення федерального бюджету Сполучених Штатів Америки. Емісія доларів. Так що коли вони розповідають, що це з Америка... Ні, ні, це з іншого. Тепер більш детально. Дивіться, 62 мільярди проголосували. Але це не значить, що ми, так сказати, нам гроші дадуть. Ні, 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 спали, не спішіть. Вони поділені. Значить, дивіться, частина цих грошей, я можу вам табличку, але не буде. Знаєте, чесно слово, ці всі, воно вже, я так зрозумію, от розповідаєш, людей тільки плутає. 62 мільярди. З них більша частина йде на зброю. Але як? Частина грошей йде, вона проплачується, в даному випадку на військові підприємства. Ці військові підприємства роблять нову зброю, поставляють американській армії, а бушна безкоштовно передається Україні. Звичайно, що це поетапно. На сьогоднішній момент ми отримуємо цю зброю ще по контрактам 22 року. Не дивіться. Ну просто зброя різна. Є така, яку можна зразу. А є які умови, що поки от завод американський не зробить і не поставить нову, стару не можна. Зрозуміло? Ну такі правила, це ж не то, що там хтось хоче, ні, ні. А є, яку поставляють якби, ну, вперед. Да, є така, яку не поставляють взагалі. Чому? Заборонено. <laughs> Ну, є просто перелік зброї, які не можна поставляти за межі Сполучених Штатів Америки. Все дуже просто. Чому ці от ракети, така, ну, розумієте, це, ну, це політика, де не вважають давати, не давати ракети і так далі. Тому, ще раз повторю, в цих 62 мільярдах дійсно велика кількість це, щоб поставити нам бушну зброю. Є.
Там і танки, ракети, і снаряди, все. Але там є ще така графа, теж сума така солідна в мільярдах. Це мається на увазі, за рахунок цих грошей закуповується нова зброя, знов-таки де? В США, на підприємствах, і поставляється безкоштовно Україні. Зрозуміло. Молодці, що зрозуміло. Тому що я взагалі... Ні, у нас дійсно частина зброї беушної, але не вся беушна. Ну припиняйте ці крики, що вони нам хлам, не хлам вони нам. Да, частина дійсно зброї, яку нам поставляють, це БУ. Це стара. Не заперечую. А частина нової, там вона, ну, яка стара, яка нова, хай це військово розбирається. Воно там не дуже афішується, і по ряду обставин, вони навіть стараються, щоб менше хто розумів, яка нова, яка стара. Логічно. Мало того, там є ще нюанс. Ремонт зброї. От побили, поламали. Хто буде ремонтувати? Знову. Там є от сума грошей, яку виділяють для того, щоб на американських підприємствах поремонтували зброю, яку поламали. Да, звичайно, що якусь ремонтують, що називається, в той же Європі навіть у нас, ну, в залежності, як вона поломана, а якусь треба везти в США ремонтувати. Але платить бюджет США. Не ми платимо, не ми. Да, там бюрократично, складно, там от, чому вони говорять, аудитор, а як же без цього? <laughs> Вони платять гроші, щоб без аудита, ви що? Те, що цю зброю ніхто не краде, це однозначно, украсти неможливо. Ні, знищують, розвалюють, да, але й перепродати теж складно. Тому що ви ж не забувайте, що вона ж обліковується в США, обліковується в нас. Якщо перепродадуть і десь номер побачать, то... Отак воно працює. Знов таки, це не значить, що от зараз на 62 мільярда зброї. Ні. Є така зброя, яку ще треба виробити. Ну от вони проплатили, говорять, а ми зробимо, ну, в кінці року. Да? Або в другому півріччі, тому що фізично нема. Тому говорять, ну фізично, просто ж є щось, ну, є і те саме БУ. Говорить, да, ми поставимо, але тільки коли нам заміну поставлять. А заміну зроблять через квартал, через два. Тому дійсно в нас на сьогоднішній момент є от поставки, які ще не з 2022 не допоставили. Не 23-й дуже багато не допоставили. Дуже багато. І можна лаятись, можна не лаятись, але, розумієте, така процедура, такі умови, такі гроші. Ну, зробіть краще, хто вам не задає. Будь ласка, зробіть краще, покажіть. Ну, є все таке, але ще раз говорю, ми за це платити не будемо. А то починається, о, ні.
Не діти, не онуки, ніхто платити не буде. Це гроші, які от з бюджету США дали, все. Зрозуміло, молодці. Там є ще один розділ. Причому дуже велика сума. Я вам зразу говорю. Дуже велика. Вона, ну, я більше 20 мільярдів доларів. Да. Це на навчання українських військових. Я не знаю, чому так багато. Ну, от не приставайте до мене, чому 20, що 20 мільярдів, а скільки це вчити. Не знаю. Як воно рахується, що воно рахується, чому воно дорого, як воно дорого. Це не до мене. Це ті рахували. Їм там видніше. Там, да, я розумію, якісь є там свої нюанси, процедури і так далі, як. Ну, це мається на увазі різні. Починаючи офіцери, солдати, все. Так, це мається на увазі, звичайно, як ви розумієте, наші їздять туди, інструктори приїздять сюди. І це все знов-таки платить бюджет США. Ну, звичайно, знов контроль, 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 контроль. Є там невелика сума, ну дійсно невелика, <laughs> чесне слово. Там, ну якщо подивитись, якщо все-все-все сплюсувати, ну 11 мільярдів, навіть не зовсім, там 8 і ще 3, хай 11, ладно, там, воно так, воно дуже в них так цікаво. Це от гроші. Оці гроші, які Україна може отримати в вигляді як оце гранти. І ці гроші можна використати для фінансування дефіциту бюджету. Ви, напевно, чули, ой, за їх не можна пенсії платити. Брехня! За їх можна що завгодно робити. До речі, діло, що для відомості будуть. Гроші, які попадають в бюджет, там сам чорт не пойме, куди що побігло. Ви що думаєте? Та це. Тим паче пенсія на доларах не платять, звертаю вашу увагу. Там просто, щоб ви зрозуміли, ці гроші знову, оці 11 мільярдів, це не значить, що нам зразу раз дали. Ні. По кусочкам. Ну там вони дають, ну мільярд в місяць, ну трошки можуть більше, там воно там. Але оці гроші, які дають, вони приходять на рахунок Міністерства фінансів. А Міністерство фінансів ці гроші може продати на міжбанку, отримує гривню. І за рахунок цієї гривні дійсно може фінансувати, ну воно називається гуманітарні в першу чергу. Там не пенсії, а виплати для біженців. Чому це так? Знов таки, не люди, ой, не поняли. Дивіться, у нас біженцям можна платити з пенсійного фонду, а можна, виходить, яка ситуація? Якщо ці грошей не буде, будуть платити з пенсійного. Якщо ці гроші будуть, з пенсійного платити не будуть. Навіщо платити з пенсійного, якщо є? Але ж на пенсію можна більше. Отак. Крім того, можна ці гроші використовувати для вирішення житлових проблем. Ну, якраз от постійно, ну, житло, яке втратили люди під час, да. Потім виплати для інвалідів. Там більша частина цих грошей йде на Ну, скажімо, гуманітарне це перш за все люди, які стали інвалідом в результаті війни, немає батьків і так далі. Ви зрозумієте. Да, ці гроші. В першу чергу сюди. Да, це фактично Україні тоді, ну, не треба з власних, так сказати, грошей платити для біженців, не треба платити інвалідам. Це дуже велика сума, зразу говорю. А туди ж входить лікування, туди ж входить реабілітація. Тобто, ну, в основному ці гроші йдуть для людей, які постраждали від війни, які потребують, ну, такої соціальної допомоги, щоб ви зрозуміли. А то тут прикрутили. Ні. Тут яка мета? Це не просто пенсіонерам. Пенсіонерами з нашого бюджету йдуть. А це в першу чергу йдуть тим людям, які постраждали під час війни, а там може бути і пенсіонер, ну ви ж самі розумієте, ну там да, але мається на увазі, що вирішується. І вирішується і житло, і харчі, і так далі, і тому подібне. От так воно і буде. Да, там є ще цілий ряд, ну як вам сказати, от гроші виділяють, але їх можна використовувати тільки на деякі цільові програми. Просто так не можна. От ти їх отримаєш, але що стосується, ну дивіться, забруднення території. Ну те, що під час війни забруднилось. От якщо ви ці гроші направляєте на очищення території від забруднення, можна, на інше не можна. Є, відповідно, ці міни теж. Тому що, щоб ви зрозуміли, там є такі програми, які от ці гроші не можна направити, наприклад, на виплату пенсії. Ні. Їх можна тільки, от є під час війни. Оця територія зазнала екологічного лиха. І можна тільки витратити для виправлення, ну, відновлення території. Оце можна. А так не можна. Да, це контролюється. Але дають, знов-таки, ну, як сказати, подарункові гроші. Ти їх витрачаєш на екологію. Да, звітуйся, але тільки на екологію. От така програма. І от такі гроші. Так що, по великому рахунку, там копійки, треба більше. Чесно. Так, вони по кускам порозтаскують. Азарт же, азарт, азарт. Да, ну тепер, звичайно, ще Палата представників повинна проголосувати, там ще будуть баталії. А тоді вже Байден підписує і тільки на рік. <laughs> Це все треба буде витратити в цьому році, тому що наступне треба знову голосувати. Так що така от ситуація. От і все. Дякую за увагу. Всього найкращого. Не забувайте стати спонсором мого каналу. І до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.